За стінами тихими світло згасло, де тіні живуть, лишаючи слід. Місто мовчить, і лунається гасло. Вибору немає, час вирішить все. Хто ти, мандрівник у світі руїн? Чи вільний, чи маріонетка машин? Ти ключ, ти загадка, ти їхній страх, але відповіді в туманних словах. Скриплять ворота, світла промінь мерехтить, а за ровом щось гуде й мовчить. Холодна земля під ногами тріщить, у повітрі свист, що душу дрожить. Тут час не тече, тут все мов на паузі, але ти не зупиняйся, бо в пастці. Хто ти, герой у світі страху, чиїх рішень слуга, чиїх наказів? Ти йдеш вперед, але що далі? Чи знайдеш ти шлях у темній залі? Порожнеча, крики й глухий удар, що чекає тебе за останній бар'єр. Знову день починається в темряві тиші. Ти герой, але відповіді досі не вирішені.
Шанси ягуара 99%, шанси льва 1%. Для любофанів пояснюю. Лев ленивий. І ягуар може запригнути і кусати його. І так, поки від нього м'яско не залишиться. І може просто череп йому зламати. Ягуар може прокусити панцир черепахи, що не може зробити машина. А у льва найслабкіший укус у сімейства кошачих, ну, великих кошек. Звичайно, маленьких сильніше. Так ось. І шанси. А тепер як пішов бой. Ну, ягуар може напригнути і кусати його. 1% у льва, те, що він зможе його вдарити і так вбити. А тепер, любофани, якщо будете писати те, що лев переможе, вам бан. Наступний бой: ягуар проти леопарда.